Господа, давайте разом скажемо слава Богу, що милість його обновилася цього ранку над нами, і ми змогли побачитись, то є приємно. Я хочу також на пам'ять для вас оставити одну духовну істину. Хай вона буде для подальших роздумів і на весь день. Це записано в Старому Заповіті, книга Еклесіаста, 8 розділ, 12 текст. Хоть 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям Його має благоговіння. По-російськи, хотя грешник делает зло 100 раз и коснеет в нем, но я знаю, что будет благо тем, кто приближается к Богу. Отака є істина. Я приведу приклад. При нашій церкві є місіонерська школа, біблійна школа, де молодь вчиться 4 місяці. Повний світовий день вчиться 4 місяці. І якось було так, що учні все приходили, жалілися, щось болить живіт. І ми їм давали пігулки, перше чим вести в лікарню. А потім почали думати, чого так масово всі жаліються і просять помочі. І вичислили, знаєте чого? Кока-кола і чіпси. Ну, і ми в школі ввели правило. Під час навчання школи не можна купляти і пити, вживати кока-колу і чіпси. І що? І вже не приходили до нас за пігулками. Розумієте, послухалися нас, ну так, добровільно, примусово. І вже пігулки лежать, нікому не потрібні. А то не встигали в аптеку ходити, купувати. А вони молодь, знаєте, гаряча голова. От, раз, два купляють і їдять те, що їм смак дає в роті смак. А яка то користь? Ще мало думають. То ми їм старші допомагали думати. Так само я хочу привести за наше життя. От пише Біблія такі слова. Хоч 100 раз грішник робить зло, і Бог зразу його не наказує. Буває, що Бог за гріх наказує відразу. А в основному не наказує відразу. В основному Бог довго терпить. А може схаменеться, а може покається, а може образумиться, а може оставить свої злі дороги, а може візьметься за здоровий розсудок, а може, а може. І Бог довго терпить. І в нього божественне терпіння.
Довго терпить. Він не так, як людина, що може швидко запалюватися. Він Бог. І він довго чекає. Дуже довго чекає. Правда, над деким суд може звершуватися швидко. Ну, скоріше так. Можливо, не Бог наказує, а людина сама себе знищує. Наприклад, наркоман. Тож не Бог його наказує. Він вживає те, що не потрібно, і себе сам знищує в молодих роках, залишає нас живих. То при чому тут Бог, правда? То людина сама себе. Але коли ми говоримо за Бога, то Господь не дуже спішить карати. Він спішить милувати. Оце спішить. У нього милість превозноситься над судом. Оце спішить милувати. І Ісус Христос, який помер на Голгофському хресті, оце тріумф Його милості і любові. Оце тріумф. Він помер за людей грішних, які навіть не просили в нього про це. Але коли попросять, то, дякуючи смерті на Голгофі, Він дає людям прощення, дає людям праведність свою, святість, і людина вже може попасти в небеса. Тільки через Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа. І оці слова хай ляжуть в наше серце, дорогі друзі, щоби ми це пам'ятали, що все рівно добре тій людині, яка благовіє перед Богом, яка береже себе чистим, по крайній мірі старається, намагається берегти себе чистим. Це набагато краще, тому що на небі пишеться пам'ятна книга. І що сіє людина, те жне. В Біблії написано, що людина сіє вітер, жне бурю. А якщо людина сіє святість, чистоту, покору Богу, благовіння перед Богом, то вона відповідно буде жати Боже розположення, Боже правильне відношення. Не гнів Божий буде жати, а буде жати благодать. Бог буде давати благодать. Ось, тому хай Бог благословить кожного із нас твердо прийняти рішення. Який би гріх не був, який би не був, вигідний, солодкий, приємний, кайф дає, владу дає, популярність дає, що ще гріхи можуть давати. Який би він не був, який би він не був, його ігнорити, його ненавидити, від нього втікати, його позбавлятися. Гріх – це та дія, яка проти волі Божої, проти Біблії. От як жити свято? Жити по Євангелії. Людина, яка старається виконувати Євангелію, вона живе свято. Це святе життя в людині. Це життя приємне Богові. Це життя, яке Бог благоволить до нього і його благословляє. І хай Бог поможе і нам, і всій нашій ненці Україні. Хай Бог поможе шукати Його, любити Його, читати Біблію, молитись Богу живому, молитись за наш край, який сьогодні як ніколи потребує молитов. Армія робить своє, армія може багато, а молитва може все. А молитва може все. І не тільки треба молитись за захист від зовнішнього ворога, і внутрішніх ворогів дуже багато. І тому освячення і всій Україні потрібно. Кожному персонально і всій Україні. І хай Бог благословить, тому що Прийде час, і буде різниця між тим, хто благовіє перед Богом і не благовіє. Буде різниця. Оце як в апостолів було. Іуда не благовів перед Богом, укоротив собі життя. Петро благовів перед Богом, хоча відрікся, чуєте, помилився, впав, спотикнувся, відрікся від Ісуса 3 рази. Але він благовів перед Богом, він і знов хотів благовіти перед Богом. Ісус прийняв його покаяння, Ісус простив його відречення. Ісус лише запитав, він 3 рази відрікся, Ісус 3 рази запитав, чи ти любиш мене? І все, і Петро вернувся на дорогу. І Петро знов йде по дорозі святості, по дорозі покори Богу, по дорозі, яка угодна Господу. А Іуда? Ні, бо він роками, 3 роки ходив за Ісусом і не благовів перед Богом. Він тайно крав гроші. Ну що вже він мільйони там вкрав? Ні. Може більше? Та ні. Я не думаю, що пожертвувань так було багато. Ви що, не знаєте тої байки, де 100-доларова купюра каже, я в основному в банках, там, сям, 50-доларова, я десь в ресторанах, а доларова купюра каже, а я в церкві в основному. Пожертвування, долар дають. <laughs> То я не думаю, що в Ісуса були мільйони. От, він по копійчині тягнув там, но сам факт, людина робила гріх, крала. Крала, хоч в народі кажуть, обікрадеш банка, там в в'язницю сядеш, а вкрадеш країну, президентом станеш, знаєш. Ми знаємо таких президентів вже, да? От. Як в в'язниці двоє сидять, що тут сидиш, каже, так, мішок зерна вкрав, та й сиджу тут. А ти що тут сидиш? А я банка ограбив. Вийду і буде за що жити далі, відсиджу. Но сам факт, крадіжка в Іуди була. І воно, знаєте, за собою потягло вже ігнор до Бога, нема благовіння перед Богом, нема поваги до Ісуса. Воно вже за собою потягло, бо гріх за собою тягне. І бачите, де Іуда. Навіть є таке питання. Після смерті Ісуса хто перший в рай попав?
Розбійник.
Розбійник. А хто перший в пекло? Апостол Іуда, який ходив біля Ісуса. Казалось би, несправедливо, правда? Той розбійник, його за його розбої розп'яли на Голгофському хресті, і він покаявся в останню хвилину і попав в небеса. А той ходив з Ісусом. Він фізично ходив з Ісусом, а серце його було далеко від Ісуса. Був лицемір. Робить вид, що в команді Ісуса все нормально, а насправді людина, яка була в гріхах. Тому колаборант, да. От, диявольський колаборант. Хай Бог нам поможе, ми за це помолимося і давайте помолимося за наш край. Хай буде мир, хай буде духовне процвітання, економічне процвітання. Добре? Закриємо очі, схилимо голови перед Богом. Хто як вміє, давайте помолимося.